Вживайте раціонально.
Та будьте на висоті!
Дякуємо Ліберальному альянсу демократів за надану продукцію Non-Stop Military, а також компанії Ен Ге Ка «Нові продукти». Non-Stop – це перемога. Non-Stop враг буде побитий. Non-Stop ми вижимо, як ніколи. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую волонтерському центру «ЛАД» за надані енергетики.
Вага сто п'ятдесят кілограм, тягне тонну палету, тонна двісті палету.
Віталік, його вага вісімдесят.
Секундочка. У нас з'явився новий партнер, це ТОВ «Нові продукти України». Ми отримали від них лімітовану партію ось таких крутих енергетиків Мілітарі в обмеженій кількості, яку випустили для передачі військовим частинам. І, власне, військовій частині, з якою ми дуже давно співпрацюємо, зенітно-кулеметний батальйон, передаємо палету ось таких енергетиків.
Дякуємо волонтерському штабу «ЛАД» та їхнім новим партнерам.
Саня, тобі не можна важкого? Завантажили енергетики зенітно-кулеметному батальйону, нашим постійним партнерам, а також закликаємо інші військові частини робити заявки на енергетики Non-Stop Military. Слава Україні!
Героям слава!
Світло шукаю гори.